Ну, знову ж таки, це слово перетравити, так, тобто пішов якийсь збій, скажімо так, так, і вас не влаштовує ця ваша реакція. От, як вона ця реакція? Да? Тобто, от повернемось до нашої теми. Через що виходить стрес? Так? Через що? Через яким місцем, якою поведінкою я тут далі йду, тобто, якою нашою поведінкою виходить стрес. І виходить, дивіться, такою поведінкою, як може вийти? Переїданням, недоїданням, да? Тобто такими розладами харчової поведінки, так? Якщо так брати, узагальнювати. Потім може бути трошечки, скажімо, тобто така напруга, оця, да, стрес, напруга від стресу, так, вона таким чином може виходити. Тобто, і саме щоб його пережити. Може піти в розслаблення, тобто організм буде шукати розслаблення в алкоголі, може шукати розслаблення десь в наркотиках або таких, да, легеньких і нелегеньких, тобто отак от. Може шукати розслаблення в роботі, да, тобто така от невротична діяльність, що постійно щось треба робити. Може, навпаки, в бездіяльності, це так, якщо коротко. Або це може проявлятися в шопоголізмі. Да? Тобто от є у нас таке напруження буде, да, в організмі нервове. І щоб його скинути, це напруження, тобто організм от колись десь так навчився саме так реагувати. І він повинен скинути це напруження, інакше.